Де найбільш просто знайти роботу? В непрофільних компаніях. Я про це постійно казав. І зарплати там зазвичай низькі, і не так вони вже лякаються початківців, тому що не дуже круто вміють перебирати між кандидатами. Да? Ну, умовний молокозавод навряд чи вміє гарно відбирати програмістів, ви розумієте. Ну і також вони ще не вміють їх шукати нормально. Тобто рекрутери там не привчені шукати програмістів, ну, нам треба програміста, окей, розмістили вакансію програміста. Ви дивитесь, що треба, окей, це наче моє. Все, взяли. Про D O G вони точно не знають. Так що це не значить, що туди прям дуже легко потрапити, але все одно трохи простіше. Ну, якщо так вийде, то ось вам перший початок кар'єри. Якщо так не вийде, ну окей, де знайдете, те і ваше. Все дуже просто. Які red flag и в ай ті-компаніях можуть бути? Ну, насправді я записував дуже велике відео, ось там можете подивитися щодо red flag ів в ай ті-компаніях. Ну, дуже стисло, якщо розповідати, якщо ви одразу на співбесідах чуєте якісь списки red flag них речень від вашого інтерв'юєра. На кшталт: ми тут велика сім'я, ми ніколи не повертаємося додому, поки ще є незавершена робота. Ну і купа інших варіантів, які я одразу не згадаю, але якщо мені їх будуть перелічувати, я скажу, що тут red flag, що green flag. Все дуже просто.